Привіт! Я сестра Ґреґуара, мене звуть Меліса, мені двадцять років. Мій брат Ґреґуар багато про себе розповідав, але про мене не згадував. Знаєте чому? Тому що моє дитинство теж було тяжким, і він боявся зробити мені боляче. А може... Я була творчою дитиною, любила малювати. У майбутньому хотіла стати художником, але мама була проти, казала, що це не професія, а хобі. Наполягала, щоб я стала стоматологом. Я знаю, що мого брата Ґреґуара підтримує дідусь Леон, а мене завжди підтримувала і підтримує бабуся Шарлота. Вона водила мене до школи мистецтва та купувала папір та фарби. А зараз я професійна художниця, працюю сама на себе. Пишу картини та вчу дітей малювати. У мене вдома є студія художня. Цю картину я малювала протягом дня. Як вам? Я назвала її «Окуляри світа». Цю картину я подарю мого брату Ґреґуару.